Коли ти дуже чогось хочеш, дуже чогось бажаєш і говориш собі, що я не зможу це зробити, що це для мене нереально, що я не можу це реалізувати, що мені буде складно, то ти вже заздалегідь сформувала собі реальність, а в якій ти програла, в якій ти таки не змогла. Тобто ти своїми цими думками, ти своїми налаштуваннями переводиш себе на ту реальність, в якій ти вже не змогла, в якій ти вже програла. Саме в такий спосіб люди найчастіше намагаються себе захистити і перебувають у страху зробити помилку. Але одночасно із цим людина себе блокує. Вона лишає себе можливості спробувати щось нове, іти, рухатися вперед. Вона створює собі самостійно перепони на шляху. Але якщо не давати собі ніколи можливості пробувати, то ти ніколи не дізнаєшся, як там, наскільки ти можеш реалізовувати ті чи інші речі, і наскільки ти взагалі можеш. А можеш ти насправді дуже багато. Краще завжди спробувати і зрозуміти, що саме ця дорога не є моєю, саме цей напрямок не для мене, саме ця справа не про мене, аніж не спробувати і шкодувати про це усе своє свідоме життя.